Всім доброго дня! Короткий відеогляд автомобілів, які маємо по наявності. Знаходимося в місто Vinnytsia. Сьогодні у нас тринадцяте грудня. Розпочнімо. Шкода Octavia Tour один і шість M P I, дві тисячі сьомий рік. Шкода Octavia Tour, також один і шість M P I, дві тисячі дев'ятий рік. Toyota Corolla, бензинова, тринадцятий рік. Golf чотири, один і шість M P I, дві тисячі перший рік. Ford Fusion, один і чотири бензин, дві тисячі сьомий рік. Шкода Octavia п'ять, один і шість дизель, дві тисячі дванадцятий рік, Nissan Note, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин на автоматі, Golf п'ять, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, механіка. Йдемо далі. Golf шість, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, хетчбек, Golf п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і шість M P I, механіка, Golf Plus, дві тисячі сьомий рік, один і шість M P I, Ford Fusion, дві тисячі одинадцятий рік, один і чотири бензин, Hyundai Tucson, дві тисячі восьмий рік, два літра бензин, ще один Golf п'ять, дві тисячі сьомий рік, один і шість M P I, Шкода Octavia п'ять, один і шість M P I, механіка, Opel Zafira, дві тисячі одинадцятий рік, один і сім дизель, Nissan, це у нас електрика, дві тисячі вісімнадцятий рік. Далі Шкода Octavia Tour, дві тисячі десятий рік, один і шість M P I. Це у нас останній рік, десятий рік в цьому кузові. Renault Scenic, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Audi A чотири, два літра бензин, дві тисячі сьомий рік. Volkswagen Touran, дві тисячі п'ятий рік, один і шість M P I, п'ятимісний. Volkswagen Golf п'ять, один і шість M P I, дві тисячі восьмий рік. Honda F R V, дві тисячі шостий рік. Golf п'ять, один і шість M P I. Це у нас восьмий рік. А оце сьомий рік. Велика кількість маємо гольфів. Йдемо далі. Є дві зефірки. Зефіра А та Зефіра Б. Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі дев'ятий рік. Рено дизельне, Renault Koleos, дві тисячі восьмий рік, два літра дизель, повний привід. Hyundai Tucson, дві тисячі дев'ятий рік, два літра бензин, передній привід, механіка. Audi Q сім, три і шість бензин. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Можлива доставка автомобілів по Україні. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис та вся інформація по авто. Всім гарного дня та мирного неба.